Це велика проблема невміння відмовляти, яка породжує невдоволення собою, своїм життям, самі різні залежності, внутрішню нещасливість, відчуття використаності, несвободу. І, здавалось би, просто скажи ні, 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 ні. Можеш? Так. Але якщо перед тобою поставити твоїх батьків, які ми очікуємо від тебе, да? Будь ласка, ось певні вимоги, що ми хочемо від тебе. Дивись, скільки ми в тебе вкладалися, ти нам тепер зобов'язана, ти дивись, щоб не була винною, ти що, погана донька? І ви, хоп, вже не можете відмовити. Якщо перед вами поставити вашого керівника, який каже: о, Господи, наш бізнес, компанія загнеться, якщо не ти, треба срочно, терміново зробити, ти це класно робиш, зроби, колись ми там розрахуємося. Якщо перед вами поставити ваших клієнтів, які, ну, будь ласка, зробіть знижку, ну, будьте людиною, допоможіть. Якщо перед вами поставити ваших близьких, рідних, оточуючих, яким потрібна допомога, тих треба врятувати, тих треба підстрахувати, ті там дуже сильно важливі і цінні, що прям язик не повертається відмовити. І ви закриваєтеся. Якщо перед вами поставити ваших дітей, які кліпають, ну, мамочка, ну, будь ласка, мені так важливо, а ви боїтеся бути поганою. Якщо поставити вашого чоловіка, який скаже: слухай, в тебе вже 2 місяці голова болить, скільки можна, ти що хочеш, щоб я наліво пішов, сама тоді будеш винна. Коли ми їм усім кажемо так, хоча не хочемо цього казати, хоча відчуваємо абсолютно по-іншому, в цей момент собі, самій важливій людині свого життя, головній людині ми кажемо ні. І в цей момент ми себе зраджуємо. Зраджуємо своїм цінностям, своїм потребам, своїм бажанням, не в контакті з собою. І давайте допустимо, що коли вам хтось зрадив, да, ви це, як мінімум, ви це відчули як зраду, яке відношення у вас буде до цієї людини? Які стосунки? Чи захочете ви з нею мати справу? Ні. Тобто зовнішню зраду від когось ви би не прийняли. А коли ви зраджуєте на постійній основі себе, як вам з собою? Гірко, тошно і неприємно, але ж куди від себе дітися? Ви собі розказуєте дуже багато оправдань, чого ви це робите, чого ви не можете інакше. І насправді оцей навик відмовляти іншим, він дуже важливий. Да, ми вже не маленькі, ми дорослі, але зона найближчого нашого розвитку – це навчитися відмовляти іншим, щоб зуміти зберігати себе, щоб вміти себе захищати, не бути в позиції інфантильної, беззахисної, яка не може і не вміє за себе постояти, яка себе занедбує, не бути в ролі жертви, яка знецінена, не вірить в себе, їй здається, що вона не справиться, вона тільки страждає, обурюється, всі в неї винні і постійно має відчуття, що з нею щось не так, і треба витримувати це нещасливе життя.
А бути в позиції «я окей, да, я гідна, я варта, я достойна». І тоді обов'язково навчитися відмовляти. Ми боїмося відмовляти і не можемо це зробити, якщо є загроза стосункам. Тобто нам здається, що якщо я зараз їм відмовлю, а вони відваляться, вони мене тоді не приймуть, я їм буду не потрібна, то нас тоді це паралізує. Тобто я дам такі, получається, системки, використовуючи які ми зможемо і відмовляти, і зберігати одночасно ці стосунки. Такий алгоритм, навчимося відмовляти екологічно, враховуючи, що та людина цінна, і я теж цінна. Чого так страшно і чого здається це неможливим і дуже важким відмовляти? Тому що це про те, що треба міняти цілу стратегію. От допустіть, що ви жили в певній стратегії, в системі координат, де треба заслуговувати любов, догоджати, робити все, щоб тебе прийняли, щоб тебе одобрили, там, виконувати різні умови і вимоги, щоб тобою захоплювалися. І виходить, що якщо я буду відмовляти, то я стану незручна, я буду невигідна, і я не знаю, як, за рахунок чого тоді будуть триматися ті стосунки, якщо зазвичай мої стосунки тримаються на тому, що я їм догоджаю, я їх радую, я втілюю те, що вони хочуть, я оправдовую їхні очікування. Тільки тут один мінус, я не оправдовую свої, я не стою за себе, я не дбаю про себе. Це величезний мінус. Ви будете нещасливою, якщо продовжите жити в такій системі координат. Тобто, оце таке просте на поверхні просто відмов, скажи ні, а по суті, по факту, це треба повністю змінити стратегію, це треба вийти у власну унікальність, відчуття цінності, гідності, коли я не в заборонах живу, а коли мені можна, тобто оця система координат, де я догоджаю, заслуговую, а отут я незалежна і в першу чергу емоційно незалежна і вільна, коли я знаю, хто я, що я, про що я. Розумієте? Тому тут без зміни оцієї стратегії ніяк. Крім того, виходить, що ми дуже боїмося бути поганими. Тобто, якщо я відмовлю іншим, а вони ще й образяться на мене, мало того, що я боюся втратити ці стосунки, а я ще й буду тоді от погана, тому що от якщо ти відмовляєш, то яка людина відмовляє? Хороша чи погана? Погана, оце я не можу. Тобто, якщо ви ловите себе на тому, що вам важливо бути хорошою і не можна бути поганою, ви боїтеся бути тією поганою, боїтеся, що це буде егоїстично, це з вашого боку так буде некрасиво, вас так не вчили, вам це завжди забороняли, То ви теж являєтеся заложником цього механізму, котрий треба міняти, вирулюючи там, де я вільна і там, де я цінна, незалежно від того, інші там образяться чи не образяться, я оправдаю їхні очікування чи не оправдаю. Тобто, давайте зрозуміємо, якщо ми не навчимося відмовляти, то з чим ми зустрінемося? Про що буде наше життя? Які будуть наслідки? Ми будемо в позиції отієї інфантильної дитини, да, розумієте, дитина не заробляє великі гроші, дитина не вміє там дбати про себе, їй постійно потрібен хтось, хто про неї подбає, хто про неї буде піклуватися. Тобто це внутрішня незрілість. По паспорту ми дорослішаємо, а внутрішньо взагалі ні. Тобто, якщо вам комфортно в цій ролі, можете не вчитися. Якщо вам подобається, коли вами тикають, микають і указують, що вам робити, ви не живете своїм, ви не живете собою, ви не є хазяйкою своїх почуттів, своїх емоцій, своїх бажань, своїх потреб. Ну, типу, тобто, якщо ви готові знов і знов собою нехтувати, будь ласка, не вчіться, але я точно впевнена, що це некомфортно бути в такій ролі, в такій позиції. Тобто, якщо ми не навчимося відмовляти, це означає, що ми не розкриємо свою унікальність, свою велич, свою цінність. Тобто ми не будемо в житті, в цьому обміні дати, брати адекватному. Ми, як діти, постійно нам хтось буде винен, і з другого боку ми всю себе будемо віддавати іншим за от те одобрення, за те, щоб заслужити любов від інших. Ну, от така історія, не знаю, не знаю. <laughs> Якщо не навчитися відмовляти, то кінцівка, от як на мене, не дуже приваблива. Всі рішення і алгоритми, як це робити максимально екологічно, що насправді треба пропрацювати, і ми це працюємо, щоб ви змогли і зуміли, і дозволили собі казати так, навіть якщо це іноді ціною відмови іншим. Зробимо це найвищим, найкращим, безпечним і комфортним чином. Буду рада бути корисною, буду рада бути вкладом в ваше вміння відмовляти. Дякую.